Вже що мало нарости, то наросло, правда? Тому давайте вже викопаємо цього корча і подивимося, яка ж тут ця картопля. Це картопля коразон. Це картопля садилася перша репродукція. Так. Ну, я не знаю, та яка різниця, любого корча ставимо і будемо копати. Цікаво вже подивитися, що тут з цією картоплею. Є тут щось реально? Буде щось реально чи не буде? Так. Вам цікаво? І мені цікаво. Хотілося б, звісно, щоб тут щось було. Ох, та ви шо? Та ви шо, друзі? Ви подивіться на цю красу. Отак. Отак, друзі. <laughs> Ой, ще й розрізав одну. Клас. Дивіться. Яка краса. М? Зараз ми подивимося, скільки в корчі, мені ж цікаво. Садилася у нас одна картоплина. Тобто все по одній картоплині. Клас. О, дивіться, ще далі. Да, не даремно. Ця картопелька була мною лишена і посаджена. Дивіться, яка краса. Ну і тут ще у нас взагалі скільки картоплин, да? Так, все, все. Думаю, що далі вже тут її точно не буде. Дивіться, ось така краса у нас вийшла з однієї картоплини. Клас. Я думаю, що тут буде нормальна картопля.